Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді турботрактор потужністю тридцять дві кінських сили Mitsubishi G O Z тридцять два. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Показую вам капот, передній міст. Бачимо реалізацію підсилювача керма. Передня резина у нас Bridgestone японська вісім на шістнадцять. Так, по дорозі бачимо ось стан підніжки, полік, заглянемо всередину, порядок. Задня резина у нас Bridgestone, також японська, розмір одинадцять і два на двадцять шість. Показую ширину. До речі, заміряв ось колію по центрах, вийшло майже сто десять сантиметрів. І при цьому колеса можна переставити місцями. І ще тут розборний диск. Тобто тут є три положення колії. Можна навіть зробити сто сорок сантиметрів приблизно. Е, заміряв ще габаритні розміри. Ось від початку до кінця заднього колеса двісті вісімдесят сантиметрів. А разом з фрезою триста вісімдесят сантиметрів. Це трактор дуже високий. Ось гляньте. Також заміряв агропросвіт. Вийшло сорок три сантиметри. Вага приблизно півтори тони. Ну що ж, пішли до комплектації. Маємо підсилювач керма, маємо реверс, механічна коробка передач чотири ступеня і діапазон повишених понижених передач. Проте це ще не все. У нас тут є ще один рычаг. Також діапазон повишені, понижені. Тобто оце все разом може нам дати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Повний привід включається, відключається ось цим рычагом. Вал відбору потужності три вперед, одна назад. Сидіння збереглось його ще рідне. Гляньте, який гарний стан. Прекрасний стан і під сидінням. Напрацювання бачимо шістсот сімдесят дві мотогодини. Повороти фари та сигнал. Тут у нас є перемикання функцію оберт на місці. Можна увімкнути звичайний, можна включити більш швидкий. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Так, бачимо дугу безпеки. Гляньте, матеріали які. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Бачимо високу тягу. Є трикутник для швидкозйому фрези. І ось тут видно автопопадач кардану. Опорні колеса для контролю глибини. Ножі тут ще японські, бачимо, вони підсилені, тобто служити будуть довше. Фреза сто сімдесят сантиметрів.
Боковий гідроциліндр. Керування, до речі, ось тут. Вправо-вліво. Кнопочка ця натискається, плаваючий режим включається, можна керувати під яким кутом. Натиснемо ще раз, плаваючий вимкнеться, і це буде тумблер ручного керування. Дуже зручно і виглядає дуже лаконічно. Керування навіскою вверх-вниз, а це рычаг контролю глибини. Покажу вам ще резину з цієї сторони. Стан дуже гарний. Підніжка, бачимо, ну, потертостей мінімальна кількість. Гляньте, як все гарно збережено. Все ергономічно зручно. Тут бачимо табличку з номером шасі. Резина. Так, ось такий має вигляд. Величенький тракторець. Ну що ж, сідаємо. Щеплення, запалення, гріємо свічу накалу і можемо заводити. Заводиться трактор легко. І давайте перейдемо до навісного обладнання. Так, я вийду для зручності. Зараз у нас ручне керування, бачите? Крайнє праве ставлю в нейтральне, і фреза не рухається, вона залишається на місці. Крайнє ліве рухається, ставлю в нейтральне положення, і фреза зупиняє свій рух. Ось так. Чуть-чуть повернув, швидкість дуже повільна. Дуже повернув, швидкість швидка. А після того, як я натисну ось цю кнопку, засвітився, ось бачите, лампочка, свідчить, що плаваючий режим увімкнено. Тепер включаю крайнє праве, фреза викривилась. Нейтральне, фреза рівно по горизонту. Крайнє ліве, фреза викривилась. Нейтральне, в нейтральному положенні. Зручно і зрозуміло. Так, опущена фреза. Можна перевірити, значить, пам'ять задньої навіски. Так, ось опускаємо. Ось наша пам'ять. Підняли, фреза піднялась. Опустили, фреза опустилась. Повторимо, щоб зрозуміли, що це не випадковість, а систематична дія. Так, бачимо, ножі до асфальту не торкаються. Можемо включити вал відбору потужності. Щеплення. Перша швидкість. Шикарно. Друга швидкість. Прекрасно. Задня. Також крутиться. А на третю ми вийдемо назовні.
Ось, слухайтесь. Прекрасна просто робота. Слухайте, яка тиша. Ножі працюють. Даю газу. Ось. Я нагадаю, це третя швидкість. Її не використовують для фрезування. Просто ідеальна робота. Просто ідеальна. Зменшую оберти. Щоб вимкнути вал відбору, сідаємо в нейтральне положення. Сигнал працює. Повороти, звісно ж, працюють. Включимо фари, бо вже темніє потроху. І давайте почнемо свій рух. Так, повишені передачі. Ось наша перша. Фрезу треба підняти. І поїхали. Реверс не забуваємо. Так, друга. Третя. І четверта. Так, розвертаємося. Ну, розганяється він, правда, дуже швидко. Турбіна дає про себе знати. Ух. Це якісь нові відчуття. Давайте тепер понижувати передачі. Четверта. І включив понижену. Так, трохи назад здамо. Давайте включимо ще нижчу передачу. Ось тут. Реверс вперед. О, ну це зовсім повільно. Давайте ще тут першу включу. Недаремно там ралик намальований. Ну, це мінімальна швидкість трактора. Вона також має бути. Так, вимикаємо. Давайте включимо функцію розвороту. Ось. Давайте, може, не замітили. Колеса рівно. Викручую кермо, підключається передок. Гляньте, наскільки він маневрений. Я нагадаю, трактор двісті вісімдесят сантиметрів. І наскільки він компактно розвертається. Ось, гляньте. Прекрасно. Просто прекрасно. Заходить одразу в сусідній ряд. Так, розібрались, так. Тут є розворот на місці звичайний і більш швидкий. І ще тут безпечні режими тумблером перемикаються.
Щоб трактор нікуди не поїхав, фіксуємо його на тормозі. Тут є ручний газ ще. Газ є під ногою. Гляньте на вихлоп. Йдемте дивитись тепер, що у нас робиться під капотом. Ну, фари, звісно ж, працюють. Капот відкривається фізичним втручанням. Давайте зафіксуємо. Ось так це все фіксується. Попереду акумулятор, фільтра ми замінили, масляний, паливний, повітряний. Гляньте, який радіатор тут чистенький. Білий ще. Ось бачимо свіжий масляний, свіжий паливний. Видно наші три циліндра. Тут щуп перевірки рівня оливи. Табличка з номером шасі. Заливна горловина для масла. Давайте привідкриємо, перевіримо на наявність картерних газів. Дивимось уважно. Білого диму не виявлено. Ну, в принципі, по їздових характеристиках було зрозуміло, що двигун тут в повному порядку. Вихлоп. Чистенький. Даю газу. Так, ну і де ж заховалась турбіна. Ось, будь ласка. Такі трактори зараз дуже важко дістати. Тому можна сказати, що це ексклюзив. Ну що ж, давайте його глушити і переходити до якихось висновків. Турботрактор Mitsubishi G O тридцять два. тридцять дві кінських сили з турбіною, трьохциліндровий. Дуже гарна комплектація і розвертається він швидко, кермо крутиться легко, величезний діапазон передач, плаваючий є, пам'ять є, швидкозйом, автопопадач. Ну, що ще потрібно? Що ще потрібно? І давайте переходимо до вартості. Дана модель в комплекті з фрезою і безкоштовною доставкою за умови розрахунку на майданчику коштує всього дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Думаю, для таких технічних характеристик це дуже і дуже хороша ціна. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки і постійні поставки. Тому не гайте часу і заїжджайте у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. До зустрічі!